Привіт. Про що тут? Ну, на перший погляд, як прочитаєш, таке як якийсь на свінгерський мотив щось. Да? <laughs> Вона хоче, він ні, він хоче, вона ні. Якби, да, таке цікаве таке формулювання. Але насправді про що тут? А насправді тут про те, що приходили чоловік знайомий, вона це різні, ну вони не пара, да, в кожної в нього є своя дружина, в неї є свій чоловік. Приходили на консультацію по страхуванню життя. Да, причому цей чоловік він має поліс уже давним-давно, вже близько 10 років, да, власний. <clears throat> За цей час багато чого змінилося, він одружився, має двох дітей. І ця жінка, його знайома, приходила теж без чоловіка. От, і про що? Поговорили, сіли, подумали, да, потрібно, да, все круто для дітей, розрахували програми. І пішли вони думати, і от додумались до того, що от написали. Коли я запитав, ну що, яке рішення прийняли, прочитайте. Що ви з цього приводу думаєте? Напишіть, мені цікаво.